Іграшки на центральну ялинку міста готові. Їх майстрували самі учні рівненських шкіл та відомі політики. Усі зізнаються, процес їх захопив. Навіть дорослі кажуть, робити було важко, але цікаво. І вони повернулись немов у дитинство.
Повний зал сніжинок, зірок, ангелочків, казкових героїв. Їх автори як місцеві учні, так і перші особи міста. У такий спосіб вони вирішили прикрасити центральну ялинку. Головна вимога – натхнення та розмір виробу.
Цю іграшку дуже довго треба було робити, тому що вона складалася з пап'є-маше. Спочатку робили кульку, потім брали тоненький утеплювач, його вирізали, потім пофарбовували, брали форму. І ми потратили не один вечір.
До творчості залучили майже усіх начальників управлінь міськвиконкому. Заступник міського голови Сергій Васильчук різдвяну зірку майстрував з родиною. Розповідає, доклав чимало зусиль, але результатом задоволений.
Це було цікаво.
Весело, цікаво.
Тим більше, вперше в дорослому житті я вже робив якусь іграшку.
Гарний настрій.
Там в дитинстві щось робив, а в дорослому житті це була перша іграшка моя.
Вже давно знала, якою буде іграшка, і заступниця міського голови та ініціаторка акції Галина Кульчинська. Каже, мала скляного ангелочка. Його збільшену пластикову копію допомогли виготовити у Центрі учнівської творчості. Декорувала іграшку чиновниця самотужки, використавши гламурні стрази, вітражний папір та позолочене напилення.
Ніколи не займалася. Я вам скажу, ти приходиш і робиш, тому що ну треба. Да? Ти якби вирішив зробити інакший акцент і сам маєш брати в цьому участь. Тільки ти береш в руки оце золоце, оці от всякі штучки, починаєш це робити, то, що ти ніколи не робив. Я вам клянусь, ти на цих 1,5 години перетворюєшся в якусь маленьку дитину.
Головною інтригою стала іграшка Володимира Хомка. До останнього, що зробить на ялинку мер, ніхто не знав. У підсумку це виявився святковий будинок.
Добросовісно виконував, сам пішов, потратив півдня. Переживаю, щоб вітер його не розбив, тому що дуже делікатна конструкція.
Прикрасити головну лісову красуню області планують уже найближчими днями. Іграшки, виготовлені дітьми та чиновниками, можна буде побачити не лише на центральній, але й на інших ялинках Майдану Незалежності. Людмила Усік, Денис Коломис, інформаційна програма «День».